Є люди, які приходять у цей світ, щоб зробити його барвистим і прекрасним. Саме до таких людей і належав Олександр Бережний, громадський діяч, поет, керівник літературної студії «Горицвіт», що діяла при Центральній бібліотеці, відданий патріот своєї держави, чудовий сім'янин, надійний та відповідальний друг і колега. Пам'ять, гірка пам'ять війни, вона ніколи не згасне. Вона ятрить мозок, збуджує уяву. Скільки б часу не минуло, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни. Нерідко в небесній височині можна побачити, як раптово, немов обірвавшись, падає зоря і згасає блисковично, не встигнувши долетіти до землі. Люди вважають, що падаюча зірка – це раптом обірване чиєсь життя. Так і зірка Олександра Бережного спалахнула на небосхилі яскраво, його гарними вчинками, неперевершеним талантом та гідними подвигами згасла. Відійшовши в 57 років за межу вічності, він залишив вагомий творчий внесок, так і не доживши і не долюбивши. Але почнемо його історію спочатку. Олександр Григорович народився 7 березня 1965 року у селі Красний Луч П'ятихатського району. Навчався у Пальмирівській школі, після у Дніпропетровському коледжі автоматики та телемеханіки. У 1984 році був призваний на військову строкову службу, пройшов шлях від рядового до головного сержанта. В 1987 році Олександр вступив до Дніпропетровського національного університету. До Жовтих Вод переїхав у 1987 році. Працював на заводі «Електрон» та КП «ЖРЕО», був членом Жовтоводського козацького товариства, депутатом міської ради сьомого скликання. Олександр Бережний був творчою людиною. Своє ставлення до життя та людей, свої плани і сподівання, свою громадську позицію він викладав у віршах, які почав писати у 7 років.
Його поезія проста, зрозуміла, спонукає читачів до роздумів. Її хочеться перечитувати знову і знову. Збірки Олександра Григоровича – це роздуми про історію України, наше життя, славетних козаків, особисті філософські погляди, ліричні мотиви. Але особливе місце у поезіях Бережного займає рідне місто. Це світлий образ землі батьків, сивочолих козаків, неповторної природи та солов'їної мови у сокровенних словах. Жовті Води, мій рідний край, моя сім'я, козацькі простори, тут розправив свої крила я, де синє небо, жовте поле. Жовті Води, моя земля, зелений гай, коли б я не з'явився, душі моїй завжди тут рай, насправді не наснився. Його чотири поетичні збірки, повість та дуетна збірка, написана у парі із дружиною Світланою «Кольорове світло», стала лауреатами національного конкурсу «Українська мова – мова єднання». Я вдячна тобі, що я ангел для тебе, і більшого щастя для мене не треба. У місячнім світлі і сонячнім сяйві горіти для тебе завжди обіцяю. Твій погляд, який завжди зігріває, твій подих, від якого серце завмирає, і щедра душа не вмирала від болю, на зло ворогам завжди буду з тобою. Не стояв Олександр Григорович і осторонь патріотичного виховання молодого покоління і культурних заходів у місті. Він був ініціатором та організатором першого поетичного конкурсу в Жовтих Водах «Молодий горицвіт». Пісні на його вірші лунали майже на кожному міському святі. Не забував поет і власні корені, часто приїздив до рідного села, у школі проводив патріотичні заходи для дітей, вчив історії рідного краю. Нам треба просто зрозуміти, в наших руках наш райський світ. Ми ж України ненькі діти, розтопимо у душах лід. Все ж розбудуємо державу, як заповів колись Тарас. В труді здобудемо ми славу, і Бог повернеться до нас.
Пішов син козак землю захищати, провела в дорогу його сива мати, другий рік воює, вісточки немає, весною калина його розквітає, китичка калини, ягідки червоні, все, що залишилось, мами на долоні, ягідки червоні, гіркий смак розлуки, на серденьку в неньки поселились муки. Пішов на війну і посадив калину, а сам захищає неньку Україну. Чи живий, синочку, на серденьку муки, скільки ж куштувати гіркий смак розлуки, китичка калини, ягідки червоні, все, що залишилось, мами на долоні, ягідки червоні, гіркий смак розлуки, на серденьку в неньки поселились муки. Розквіта весною білий цвіт калини, надія на волю неньки України, осінню поспінуть ягідки червоні, живе пам'ять сина, мами на долоні. Китичка калини, ягідки червоні, все, що залишилось, мами на долоні, ягідки червоні, гіркий смак Руки на серденьку в неньки поселились муки.
У перший день повномасштабної війни Олександр Григорович добровольцем прийшов у військкомат і був мобілізований. Служив на посаді номера обслуги 2-го механізованого відділення, 2-го механізованого взводу, 7-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону Збройних сил України. Свій 57-й день народження в березні 2022 року відзначив зі зброєю в руках. На передовій він розпочав новий зошит своїх віршів. Вірив, що коли дійде до останньої сторінки, закінчиться війна та настане мир. Писав у вільні хвилини, навіть у зоні бойових дій. Побратими передали дружині його блокнот зі збіркою віршів «Харків, вірші під обстрілами, Він і вона». В минулому році ця книга побачила світ. Мріяв повернутися до рідних Жовтих Вод, видати чергову поетичну збірку «Він злетить» та презентувати її громаді. Олександр Бережний загинув 4 травня під час виконання бойового завдання біля Старого Салтова на Харківщині, де точилися запеклі бої. Його поранення виявилося несумісним із життям. Олександр Бережний був патріотом України, козаком та поетом із душею мрійника. Його сила духу, влучне слово та безмежна любов до рідного краю надихали кожного жовтоводця. Знайомі кажуть, воїна-героя вирізняли духовність, любов до батьківщини, дух патріотизму та повага до історії, а ще енергійність, активна життєва позиція та віра в краще. Наші життя для світу мить, і свічки полум'я горить, разючим холодом по спині, приснишся у вісні та нині. Тож будем жити, Україно, для тебе серцем своїм линем, так жити будем, точно знаю, бо перемогу наближаєм.
Хай горить свіча, як болючий щем про нашого героя, який навічно став ангелом. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять герою нашого часу Олександру Григоровичу Бережному.